А пам'ятаєте, як в фільмі «Королева бензоколонки» вона казала там, а треба там, щоб було там для діточок, щоб приїхали, посиділи. А їй казали, а хто там буде сидіти, хто там що буде робити? Е, Заправився і поїхав. Але пройшли часи, і вон дивіться, для дітей помалювати, м'ячі, що в супермаркеті. Все, що хочеш, іграшки, алкоголь, книжки, е, просто, е, ну, там, медикаменти, всі діла. Хімія, що там по маслам, по тому, ну, взагалі ніяких питань. Каністри, вогнегасник. Заїхав, заправився. Окрема, до речі, каса, да, для заправок. От, окрема каса для заправки, сюди можна заправлятись. А тут окрема каса, тут можна і поїсти. Замовили поїсти і можна дуже смачно, до речі, поїсти. І ще й ну, ціни такі адекватні. Комплексний обід двісті гривень. Комплексний обід з куркою. Ось він і комплексний обід. Ну, виглядає дуже непогано. Ще трохи для розуміння, да? Стілець для дітей. Ноутбук. Любий може підійти, відкрити. Зайти, що треба там, роздрукувати. Любий. Це перевірено, користувався особисто. Друкував документи, ну, без питань, якщо от, які треба роздрукувати. Де ще такий сервіс? Нема. Саме головне, і саме головне, да? Окрема каса для їжі замовляєш тут, а там каса для заправки. І ніхто тут тобі не нав'язує, ой, купіть, купіть, попить, купіть каву, купіть ще щось. Просто, ну, чесно скажу, от рівень вражає. Хто б там що б не казав, ну, от такі заправки мають бути. Подивіться, скільки машин на колонках заправляються, от просто скільки заправляється. А тут на парковці вільних місць навіть немає. Просто немає. І кава, до речі, дуже смачна, дуже класний такий стакан, дуже зручний. Так, взяв трубочку, вставив і в дорозі можна пити. Якщо це відео побачать власники Сокара, чи, можливо, хтось із менеджерів топових, дуже велике прохання, відкрийте Сокар хоча б один в Запоріжжі. Я думаю, люди будуть вам вдячні.